7 тисяч гектар належать і земельні ділянки, які були сформовані ще в 2004 році, починаючи до 2013 року, коли не вносилися до державного земельного кадастру обмеження про використання земельних ділянок, не наносилися контура, і ці сьогодні земельні ділянки перебувають у користуванні, тобто вони перебувають в оренді, але можна сьогодні в межах земельних ділянок проводити інвентаризацію земель, тому в ці 7 тисяч гектар входять і ці земельні ділянки. Взагалі, крім того, планується ще заходи щодо розробки проєктів землеустрою, щодо організації встановлення меж територій об'єктів природозаповідного фонду, технічної документації землеустрою щодо поділу і об'єднання земельних ділянок, технічної документації щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди і сервітуту. На ці заходи передбачається близько 498 мільйонів щодо виконання цих проєктів. Крім того, програмою передбачається ще адміністрування інформаційної системи. Це система, яка сьогодні працює Департамент земельних ресурсів, вона сьогодні займається наповненням бази даних, яка обслуговує чотири заходи по цій системі. Потім, враховуючи те, що у нас нормативна грошова оцінка має термін дії 5-7 років, планується розробка технічної документації з нормативної грошової оцінки земель у 2026 році. Наприклад, у нас виходить, що нормативна грошова оцінка 2013 року, якщо враховувати коефіцієнт індексації, вона становить, базова вартість становить 1939 гривень. Якщо нова нормативна грошова оцінка, яка була розроблена і до сих пір не введена в дію в зв'язку з військовим станом, то базова вартість дето 2408 гривень.
Алло, это юридический
Але ми сьогодні застосовуємо нормативну грошову, та, що була розроблена в 2013 році.
Да. Я понял. Как вы нормально? Слава Богу.
Враховуючи те, що спливає термін чинності нормативної грошової оцінки, міською цільовою програмою передбачений захід щодо розроблення цієї нормативної грошової оцінки.
Да, 100%. Тоже Вы же мне сказали, что у вас там есть, да, что видеозаписи
Крім того, програмою також передбачено виконання комплексу робіт із експертної грошової оцінки.
сейчас там какие-то видео, батареи, да.
Це три таких комплекси. Перше – це продаж права власності земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна, які підлягають викупу.
Угу. Да. Да, если можно, если не да, спасибо.
Потім експертна грошова оцінка земельних ділянок, продаж права власності на аукціонах і Продаж, викуп земельних ділянок для суспільних потреб.
Спасибо. А у вас восполнение комплекта какие-то или так? Понял. Все. Все.
Три види експертної грошової оцінки.
Все есть.
І останній заход, який пропонується цією програмою, це виконання вишукувальних робіт при здійсненні моніторингу земель та контролю за використанням земель.
И установ. Все, понял. Спасибо. До свидания.
Це захід, в рамках якої проводиться державний контроль, проводиться на запити правоохоронних органів, робиться окрема технічна документація, де виявляються землі, які використовуються, які не використовуються за цільовим призначенням, які самовільно зайняті земельні ділянки, формуються справи, які передаються до правоохоронних органів для подальших вчинення дій, там, для здійснення судових рішень і так далі. В цілому програма передбачає на 783 мільйона 215 тисяч. Хочу сказати, що попередні програми, які були розроблені в 2019 по 2025 рік, вони передбачали собою суму 2 мільярда 797 мільйонів.
Що у нас вже не погоджують технічки, да? Архітектура. Не погоджують вони вже технічки у нас, да?
І використано за період цих двох програм тільки 930 мільйонів.
Тож вносили Ну,
Крім того, можна порахувати і сказати, що
висновки люди вообще
в рамках цих програм, наприклад, робилися звіти з експертної грошової оцінки, і був продаж з 2019 року по 2025 рік по сьогоднішній час, то в цілому до бюджету міста Києва надійшло мільярд 620.
А потім люди приходять на містобуд, а їм кажуть невідповідність містобудівній. Вот в чому проблема. Сейчас? Ну от вона формує ділянки, да? Як вона їх формує, написано нічого. Ну, як що вона використовує, непонятно, да? Да, землепорядок. Да.
Тобто це вже якби оправдало показники програми, які були заплановані
Правильно. Вот, должны правильно, конечно. А потом
за дві програми.
Землепорядок відповідає і повинен це робити.
Крім того, ну, якби ще не пораховано, але є ті земельні ділянки, які були сформовані в рамках міської цільової програми, і сьогодні були прийняті рішення на сесії щодо передачі в оренду по сформованих цих земельних ділянках, і по цих ділянках вже на сьогодні сплачується оренда.
Там якраз тоді і варьировалось. Одни говорят одно, другое, понимаешь, сначала.
Ми десь нараховували приблизно 630 мільйонів, але, я ж кажу, це цифра не кінцева, але, ну, є така історія.
Смотри, я в 2 хочу отъехать. В 2. Нормально? Точно.
Можливо, питання?
Давай.
Дякую, да, я знаю, що є дуже.
Я хотіла показати картину окрему, там, де зроблена інвентаризація, скільки залишилось.
Так ты маяк ехать. Я буду на виноград.
Окремий файл я давала у цю.
Покажіть, будь ласка, це який слайд?
Покажіть, будь ласка, картинку.
Для центру.
Слайд, окремий слайд, не в презентації, а окремий слайд.
Да. Да. Ні. Да, хорошо.
Там, ну, я б хотіла, щоб подивилися, скільки внесено до Державного земельного кадастру в рамках міської цільової програми, це дві програми, скільки залишилось не внесених.
Давай.
Більша частина, от, наприклад, більша частина, те, що жовтим кольором, це те, що, можливо, залишилось для інвентаризації, але більша частина цих земель – це приватний сектор. Вони вже якби внесені до кадастру, там залишилися тільки землі загального користування. Тобто все, що таким фіолетовим кольором, це все внесено в рамках міської цільової програми.
А те, що зелене, це те, що внесено було до 2019 року і внесено іншими організаціями сертифікованими, їх більше тисячі на території Києва.
Тобто залишилось те, що жовте.
Да, залишилося те, що жовте.
Шановні колеги, Іщенко, Погребиський, Зубрицька. Прошу.
Дякую, дякую, шановні колеги. Ну, ми з вами дійсно створювали робочу групу з даного питання. <clears throat> Да, ну, враховуючи зайнятість колег, які задіяні в робочій групі, ну так, робоча група у нас ні разу не зібралася. Але я особисто мав, ну, мабуть, дві чи три зустрічі в департаменті з департаментом, де практично ми пройшлись по даній програмі, де я отримав максимальну інформацію, можливо, там технічну сторону даної програми я там не сильно, скажімо, максимально компетентно був в цьому, але якраз напрямок фінансового і економічного напрямку ми дуже, дуже обговорювали це питання. Зараз от ви отримали інформацію про те, що було при тому, коли ми на міську цю програму потратили 900 мільйонів, ми отримали 1,6 мільярди. І орієнтовна програма, на яку треба потратити в планах 782 мільйони, це десь біля 1,4 мільярдів повернення <clears throat> даних коштів до бюджету. Тому якраз ми обговорювали і більше фінансову сторону. Тому я рахую, що її необхідно підтримати. А робоча група вона є. Якщо нам потрібно зібратись до сесії, давайте ми можемо зібратися, ще раз обговорити, дійсно пройти детально. Я надам інформацію в департамент, і ми вийдемо на сесію з єдиною думкою, узгоджено, будуть якісь зауваження, пропозиції, ми їх винесемо і на сесію дообговорюємо. Тому дякую і буду просити підтримати.
Зрозуміло. Погребиський, Зубрицька, Козак, перепрошую.
Добрий день. В мене два питання. Перше, на коли запланована нова нормативна грошова оцінка, зазначили, так як ви зазначили, що попередня ми втрачає.
На першу.
І друге питання пов'язане з першим. Яка сума в програмі передбачена на повернення зелених?
На нормативну?
Дякую.
Значить, нормативна грошова оцінка у нас запланована на 26 рік. Тобто при розрахунку нормативної грошової оцінки, яка буде здійснена в 26 році, будуть братися показники за 25 рік, за попередній рік. І необхідно буде цю нормативну грошову оцінку розробити у 26 році і до липня затвердити на сесії міської ради, щоб потім з наступного року вона набула чинності.
Сума яка передбачена?
Сума 3 мільйони 233 тисячі.
Шановні колеги, Зубрицька, Козак.
Валентина Миколаївна, скажіть, будь ласка, є у вас в департаменті програма, в яку заносяться всі договори оренди земельних ділянок, коли вони починаються, закінчуються, яка розмір орендної плати, також програма, в яку там у нас в розстрочку ми продаємо землю, де також зазначено, наскільки ці договори продажу і по роках розписано, скільки має прийти доходу від розстрочки. Чи є така програма? Якщо нема, то чи передбачені цією цільовою програмою створення такої програми, щоб і ми, як депутати, і будь-який киянин міг зайти і подивитися на конкретну ділянку, чи вона в оренді, не в оренді, яка з неї плата, коли закінчується договір оренди?
У нас, дякую за запитання, у нас програма є УЗР, куди вноситься вся інформація про земельну ділянку. Документи, які надходять до департаменту, вони скануються, також туди вносяться. Сьогодні вносяться терміни договорів оренди, розмір орендної плати, нормативна грошова автоматично вираховується, яка орендна плата. Але це програма, яка знаходиться, ну, в департаменті, і перед початком військового стану доступне було тільки інформація про земельну ділянку, тобто знаходиться вона в оренді, яка категорія, яке цільове призначення, і це те, що було загальнодоступне, і плюс матеріали аерофотозйомки. В зв'язку з військовим станом це все сьогодні якби недоступне. А щодо програми, те, що ви говорили в частині того, щоб можна було, кожен міг зайти в кабінет і подивитися, яка орендна плата, яка заборгованість, не заборгованість, це обговорювалося неодноразово на робочих групах і пропонувалося департаменту електронної IT розробити цю програму, взяти інформацію нашу, податкових і плюс Держгеокадастру, і зробити таку загальну програму, загальний кабінет, де орендар і плюс депутати і пересічні громадянини могли ознайомитися з цією інформацією. Тобто в нас сьогодні цього заходу тут немає. Є накопичена, є вся інформація, але вона, ну, якби не загально доступна в частині того, щоб ну, функціоналу такого немає.
Сейчас Козак, Костюшко, Зубрицька. А, ні, тогда сейчас Зубрицька договорить. Да.
Комісія, а передбачений цією програмою захід, який спрямований на стягнення коштів з там недобросовісних орендарів або з тих людей, які самовільно зайняли земельні ділянки. Чи передбачений це як захід, чи є у вас в департаменті там юридичне управління, яким цим займається, чи це все зараз перекладено на податкову і на секретаріат Київради?
У нас захід Щодо нецільового використання чи самовільного заняття, це 2.5, виконання вишукувальних робіт та здійснення моніторингу земель з контролю використання земель. Оцим заходом здійснюються роботи, обстеження ділянки, робляться топографічні зйомки, визначаються території, які використовуються за цільовим, не за цільовим, і подаються до правоохоронних органів, або наші юристи подають на контролюючі органи, або до суду звернення. А стягнення подає податкова, ми не подаємо на стягнення, я маю це на увазі заборгованості. Ну, в програмі цього не передбачено, і це робота юридичного, наприклад, управління, які можуть працювати без програми над цим питанням.
Козак, Костюшко, Зубрицька. Потім депутати, потім присутні.
Валентина Миколаївна.
Шановні колеги, у мене ще, я перепрошую, Тарас, у мене тут є великі сумніви щодо кворуму, який у нас залишився. Да. Прошу, Тарас.
Валентина Миколаївна, запитання тут. Будь ласка. Ну, перше, мені здається, що недоцільно порівнювати дві цифри. Цифру, яку ми витрачаємо на інвентаризацію за 3 роки, 730 мільйонів, і грошову оцінку тих земель, які буде проведена інвентаризація, 2,2 мільярди, які ми продамо. Тому що землі предназначені для поповнення доходів бюджету міста Києва і мають інші цільові використання цих коштів, не тільки на те, щоб сам себе департамент фінансував за рахунок продажу цієї землі. Тобто це, мені здається, некоректно, якщо я правильно зрозумів. Це перше. Друге, які надходження по роках від продажу землі і чому такі маленькі? Тобто ми приблизно розуміємо ці розміри, ми постійно закладаємо в бюджети якісь мільярди, отримуємо сотні мільйонів. Чи я тут недопрацювання, вина, чи ще якісь такі речі? І аналогічно від оренди. Те, що ви говорите, що стягуванням займається податкова, це податків. А от платежі за оренду. У нас є велика заборгованість орендарів за те, що вони не сплачують оренду. Це якраз тема завдання для нашої комісії, і ми про це хочемо більше говорити, а не про безпосередню інвентаризацію.
Хлопці, є питання. Я сьогодні назначив нараду по колесу.
Дякую.
Дякую.
У нас
Вас не запрошую так, як ви просили. Але Черній мені розказує, що
порівнювати цифри 1,6 чи 8 мільярда – це кошти, які вже надійшли.
как ты, что ты меня не приглашаешь специально, меня зовешь, а я там встречу прокуратуру.
Це я говорила, це в рамках міської цільової програми були здійснені заходи щодо підготовки звітів з експертної грошової оцінки щодо продажу земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна, які підлягають продажу.
Вот это же, потому что прокуратура там начала задавать вопросы, какого хуя ты меня колесо. Я хочу, моя цель заставить собственников.
Оформить это колесо.
І вже по цих звітах були прийняті рішення міської ради щодо продажу земельних ділянок.
И цель совещания — собрать всех субъектов, которые так или иначе принимают в нем участие, инвестиционную комиссию, бизнес, район и прокурора, чтобы они, прокуроры нужны зачем?
І в результаті прийнятих цих рішень це надійшли кошти, вже надійшли до міського бюджету. Це, ну, якби не прогнозні показники, це те, що вже надійшло.
Чтобы они понимали, что город этим вопросом занимается.
Якщо, наприклад, надходження від продажу землі, наприклад, з 2019 року було 45 мільйонів 924
Все. Единственная цель их приглашения. Не кого-то там макнуть, кого-то наказать, стегнуть, нет. Чтобы они не занимались хуйней, я их буду просить, чтобы они не писали всякие дурные запиты и не искали крайнего.
тисячі, в 2020 році 93 мільйони 302 тисячі, 21 рік 399 мільйонів 629, ну там 667 тисяч, 22 рік у нас 271 мільйон 327 тисяч 470 гривень, 23-й 326 463 тисячі 465 гривень, 24 рік у нас 366 мільйонів 417 643 тисячі, і в 25 році у нас на сьогодні надійшло 116 мільйонів 987 тисяч 359 тисяч.
Что город занимается реализацией, потому что снять это колесо такая же проблема, как его было поставить. Попробуй сейчас сними, заебут всех, блядь, куда дели колесо с подолу. Но я понимаю, что оно стоит там на коллекторе. Да, оно колесо. Поэтому мне нужно найти путь, чтобы эти бизнесы там подписали что-то, взяли на себя ответственность, похуй мне на кого. Чтобы прокуратура их не заебала и нас не заебала. И колесо осталось.
Це надійшли земельні ділянки, надійшли кошти в 25 році від розтермінування ціни продажу за минулі роки.
Сегодня они стоят в красных линиях. Вот это самое должна была стоять красной линии на улице дороги. Они могут измениться только генеральным планом.
То есть, могу я не до документах договориться о том, что улицы и дороги, генплан, когда мы новый готовим, потому что у нас уже
На сьогодні у нас у міській раді знаходяться проекти рішень на 16 мільйонів, це там, де орієнтовний
Внесение изменений.
пешеходная зона, а там это не будут улицы и дороги когда-то.
аванс, і на 63 мільйона з половиною, це там, де вже є рішення про продаж земельних ділянок
Вот когда будет у нас внесение изменений до генерального плана, то ты должен понимать, что это 5 лет.
И не вопрос, 5-7 лет, не имеет значения.
під об'єктами нерухомого майна.
Ну, я говорю, що це
Дякую.
В рамках этой работы красная линия, ну, представь, вот этот вот угол, где стоит колесо,
не співставні цифри. Ми закладаємо в бюджет мільярд
Мгм.
Да.
то в красной линии могут быть
традиційно, так? Потім виявляється, що ця
Передвинуты.
проектировщиками скориговані таким чином, що
стаття доходів не виконується, тому що те, що ви
А, я
Факт.
да.
Вот, все, с этим понятно.
зрозуміла, про прогнозні показники ви кажете, так?
А може там
То есть,
Прогнозні показники — це одна частина,
то взагалі стане пішохідною і
да.
друга, чому так мало продаємо землі?
Поэтому я не буду в прокуратуре говорить, что генерального нового плана нету.
То ми, як депутати, постійно ініціюємо, давайте продавати більше.
Старый генплан запрещает нам его здесь размещать.
На наповнення бюджету ця земля потім буде нам приносити податки
Ну, как, потому что оно стоит в красных линиях. Это факт. Там это но какой путь мы можем найти для того, чтобы
податки з цієї землі теж будуть йти в міський бюджет. Ми чомусь продаємо дуже мало. Чому?
Дивіться, продаж об'єктів земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна, перш за все, залежить від самого власника цього майна.
в межах 5-7 років, коли діє ця заборона, что мы можем совместно все сделать, чтобы оно постояло?
Тобто це повинна бути ініціатива цього власника.
Или путь только его убрать, блядь. Но я понимаю, как только я дам отмашку его убрать, начнется пиздец.
По-друге, не всі земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна можна продати.
И этот пиздец нужно будет пережить, блядь.
Це залежить від містобудівної документації, це залежить від охорони культурної спадщини і
А пережить его сейчас во время военного стана еще сложнее, блядь, чем с активистами.
А в чем будет пиздец?
залежить від
Ну, ты имеешь в виду, кто будет
Ну, прокурор
природозаповідного фонду.
возмущаться, что
сейчас расскажет, что его поставили незаконно.
Мається на увазі в залежності там, де знаходиться ця
А, да, я понял,
Понял?
земельна ділянка.
я пиздец.
Тому всі звернення, які надходять до департаменту, ми їх опрацьовуємо.
А как она стояла?
Якщо всі приходять позитивні висновки,
В любой момент оппозиции что может она стоять?
Не, оно стояло, оно как эксперимент.
звичайно, ми готуємо проекти рішень і передаємо на міську раду.
Мы его поставили как эксперимент. Но тогда, ну, оно стоит, блядь, факт же.
Після прийняття рішення про дозвіл вони сплачують авансовий внесок, і ми готуємо проекти рішень щодо продажу.
Потом мне прокурор задает вопрос, смотри, оно стоит, я скажу, стоит, блядь. Как оно тут появилось и
Тобто, ну,
Я до того, що, можливо, процедура продажу дуже складна і звертається не так багато людей, тому що, ну, бажаючих купити київську землю і там
стоит 7 лет, блядь? Понимаешь?
Воно пише просто, Не, ну мало ли, я просто пришла.
величезна Найбільше, або складні процедури, механізми, або щось не працює в цих механізмах, що на виході в нас там 100, 200, тут 60 мільйонів, смішні цифри, як для бюджету.
Я їхав.
Продаж під об'єктами нерухомого майна, я так вважаю, нескладна процедура. Тут залежить, ще раз, залежить від власника майна.
Там есть бумажка, которую у вас подписал главарь.
Власник майна звертається до міської ради із бажанням викупити земельну ділянку. Обов'язковою умовою при цьому є те, що він гарантує оплату авансового внеску.
Помнишь, когда мы еще работали, Витя использовал, отправлял?
Авансовий внесок – це 20% від нормативної грошової оцінки.
Вот он что-то дозвол какой-то там когда-то, то ли за акция, то ли за сквер.
В подальшому цей авансовий внесок буде враховуватися в вартість самої земельної ділянки.
Это вносили какую-то схему. Да, это было 100 лет.
Міська рада повинна прийняти два рішення. Перше рішення – це надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки.
Да. Понимаешь?
Друге рішення – це сам продаж земельної ділянки.
Поэтому я сегодня проведу коммунальное совещание.
Так от, коли зроблена нормативна грошова оцінка, у нас термін чинності цієї нормативної оцінки 1 рік.
Я скажу о том, что мы ищем пути. Не буду ни на кого там пальцами тыкать, ничего. Прокуратуру попрошу сказать, что мы все понимаем, Потом соберу неофициальное совещание и приглашу уже вас.
І є випадки, коли або сесія не встигає прийняти це рішення, або сам власник майна не встигає укласти договір купівлі-продажу з якихось там причин.
Да, и поищем точки, как сделать так, чтобы оно опять себе жило.
У нас, коли почався військовий стан, багато рішень, які були не реалізовані у зв'язку з військовим станом.
А дальше мы его имплементируем в новую систему.
І тоді це єдина перепона, це...
Добре?
Окей, це розділ, коли є майно на ділянці.
Какой план?
Да, да.
Чи передбачає ця програма продаж на аукціонах землі, яких немає чогось майна, і які прогнози по цій частині?
Мистер Икс, есть у вас план? Фонтан там запустили, мне рассказывали. Ну, мы его, конечно, Новый год ничего не будет там с него, но я думаю, что на следующий зимой она его Уже было выступление, и оно не
Так, передбачається програма виготовлення звітів з експертної грошової оцінки на земельні ділянки, право власності, продаж на земельних торгах.
Зимой, да. Ну, да.
І плюс продаж права оренди, там ми робимо акти обстеження зелених насаджень. Наприклад, у 19-25 роках ми в основному...
Пані Валентина, я щиро перепрошую, шановні колеги, давайте зробимо, як то кажуть, перекличку.
Настя это вспомнил, да? Надо муху на него натравить, она с ним дружит.
Давайте зробіть, будь ласка, сигнальне голосування щодо наявності чи відсутності кворуму.
Не, она с ним дружит, и надо его обернуть в наши, в оппонента в нашу.
Прошу.
А? Муха с ним дружит, с этим чуваком.
В залі 14 депутатів, кворуму немає. Шановні колеги, закриваємо засідання комісії. Про час та місце проведення наступної комісії буде повідомлено додатково. Дякую.
Дякую, Дім, тобі.
Я там це, коли я може теж на 5 хвилин підбігти, там мені цей поскидали.
Восьми роки. Минулого разу пані Пелех доповідала з цього питання. Потребує доповіді та обговорень? Що? Не треба? Запитання до цієї програми у когось є? В робочому порядку вже вирішили. Шановні колеги, прошу визначатися шляхом голосування. За 17, проти 0, утрималися 1. Рішення прийнято. Дякую.